Вітаю, шановні десяті класи на уроці громадянської освіти, і сьогодні ми поговоримо про ефективну комунікацію та роль спілкування в житті людства. Для початку прокоментуйте, будь ласка, вислів німецького поета Йоганна фон Гьоте «Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина». На вашу думку, що він мав на увазі? Спілкування є важливою духовною потребою особистості як суспільної істоти. Завдяки комунікації людина отримує знання про навколишній світ, засвоює суспільні, культурні та моральні цінності. Комунікація допомагає людям координувати складну групову діяльність. Тобто комунікація або спілкування – це процес обміну думками, почуттями, враженнями, загалом повідомленнями. Комунікація є основним чинником суспільного розвитку. Якщо ми припустимо, що суспільство може жити без мистецтва, науки чи освіти, то без передачі інформації від одного індивіда до іншого людство не може існувати. Уміння спілкуватися є запорукою ефективної взаємодії, позитивної атмосфери та ознакою відповідальної громадянської участі. Кожен з вас має немалий досвід спілкування з іншими людьми. Суспільство сформоване і діє так, що люди через спілкування пов'язані між собою низкою відносин. Для ефективної співпраці необхідні певні навички комунікації, а часто і майстерності у цьому. Зазвичай спілкування чи комунікацію пов'язують із мовленням, коли одна людина повідомляє щось іншій. Насправді, ці явища мають складнішу структуру та суть, оскільки спілкування може бути не лише розмова, читання книги чи реклама, а також комунікація у соціальних мережах, жести, одяг тощо. Навіть мовчання – це теж форма комунікації. В даному випадку комунікацію можна поділити на два ключових види – це вербальна та невербальна. Вербальна – це процес двостороннього мовного обміну інформацією, невербальна – це обмін невербальними сигналами, які супроводжують мовні повідомлення. В свою чергу, комунікація відіграє важливу роль в нашому житті. По-перше, функцію вона виконує як задоволення потреби спілкування. Усі люди, як ми знаємо, є соціальними істотами. Ми маємо потребу в інших людях, так само, як в їжі, воді, даху над головою. Двоє людей можуть годинами обговорювати різні дрібниці, про які з часом навіть не згадають. І вони просто задовольняють базову потребу в людському спілкуванні. Другою функцією є уточнення уявлення про себе. Саме за допомогою спілкування ми дізнаємося, якими є та як ми є, та як, як люди реагують на нашу поведінку.
Третя функція – це демонстрування поваги до інших. Зустрівши знайому людину, ми говоримо, як справи, що нового, привіт тощо. Тим самим ми показуємо, що вирізняємо цю людину серед інших. Тобто демонструємо повагу. Якщо нічого не говорити, ми ризикуємо заслужити репутацію зверхньої та нетактовної людини. Наступне – це розбудова стосунків. Через спілкування ми не тільки знайомимося з іншими людьми, але і ще більш важливо встановлюємо стосунки, які можуть розвиватися, поглиблюватись або псуватись і заморожуватись. Також за допомогою спілкування ми обмінюємося інформацією. Частину інформації ми отримуємо шляхом спостереження, читання, перегляду телевізора, іншу частину через пряме спілкування з людьми. Коли ми вирішуємо, що вдягнути або за кого голосувати на виборах, ми радимось з оточенням. У таких випадках відбувається обмін повідомлень, що містить передання та отримання інформації. І останнє – це вплив на інших. Навряд чи знайдеться хоч один день, коли б ми не спробували вплинути на чиюсь поведінку. Переконати друзів сходити на конкретний фільм, змусити чоловіка кинути палити або умовити викладача поставити кращому оцінку. Ці всі функції виконує саме комунікація. На перший погляд, процес спілкування виглядає доволі просто. Одна людина говорить, інша слухає та сприймає. Загалом, насправді, в процесі комунікації є три складових. Це відправник, тобто той, хто говорить, пише чи малює. Це саме повідомлення, це те, що відправник передає, тобто певним чином закодоване повідомлення в усній мові, письмі, малюнку чи пісні. І отримувач. Це той, хто намагається зрозуміти суть повідомлення та відповідно сприймає його. Таким чином, комунікація – це не лише те, що передає відправник, але й те, що сприймає адресат. Варто тут мати на увазі, що під час комунікації люди використовують не лише тексти чи візуальні образи, а й надають своїм повідомленням емоційного забарвлення, що позначає їхнє ставлення до співрозмовника. В свою чергу, у будь-якому повідомленні є предметний рівень, тобто те, що ми говоримо, та рівень ставлення, тобто як ми це говоримо, які відчуття закладаємо у слова, текст, малюнок, музику. Співвідношення цих двох складових повідомлення в ході комунікації часто є непропорційним. Це може бути двадцять відсотків для предметного рівня і вісімдесят відсотків для рівня ставлення. Сучасний німецький вчений Фрідман Шульц фон Тун, окрім цих рівнів, визначив ще два рівні комунікації, а саме рівень спонукання до дії та рівень самовираження відправника повідомлення. Розглянемо для прикладу фразу когось з рідних до дитини. У твоїй кімнаті безлад.
Цією фразою на предметному рівні старший родич констатує ситуацію про безлад в кімнаті. На рівні спонукання він примушує вас до прибирання в ній. На рівні ставлення він висловлює своє незадоволення, а на рівні самовираження ще раз підкреслює свій авторитетний статус старшого у сім'ї. Зараз я пропоную вам, використовуючи модель Шульца фон Туна, зробити, розшифрувати зміст таких повідомлень. Повідомлення в Фейсбуці: у мого друга сьогодні день народження. Заклик до друзів, відвідаємо місцевий музей. Зауваження вчителя до учня, чому ти сьогодні запізнився. Напис на рекламному щиті, партія успішних з турботою про вас. Будь ласка, зупиніться та проаналізуйте це. А ми поки що продовжуємо. Дуже важливо в спілкуванні розвивати ефективну комунікацію. Тобто це обмін повідомлень, під час якої співрозмовник демонструє взаємну повагу, і той, хто слухає, сприймає з повідомлення саме те, що мається на увазі. Протягом усього свого життя ми намагаємося розвивати цю комунікацію, і в даному випадку для навички успішної комунікації можна відвести ось такі характеристики. Це уміння розуміти інших, уміння адекватно реагувати на критику, вміння ефективно висловлювати власну думку, узгодження дій, толерантність компромісу стосунків з іншими, ведення переговорів, розв'язання конфліктів і навички посередництва. Близьким до поняття спілкування, звичайно, є комунікація, але вони відрізняються між собою. Спілкування і комунікація передбачають обмін і передачу інформації. Але спілкування характеризується як міжособистісна взаємодія, а комунікація як інформаційний обмін. І тут хочеться, щоб вашу думку ще почути, чи погоджуєтесь ви з думкою Чарльза Кулі, соціальна комунікація – це механізм, завдяки якому забезпечується існування та розвиток людських відносин, який включає всі розумові символи, засоби їх передавання у просторі та збереження в часі. Будь ласка, аргумент. Також з появою нового типу суспільства виникають нові способи соціальної комунікації, засновані на створенні нових інформаційних технологій, які конструюють віртуальну реальність. Процес віртуалізації суспільства сприяє появі нові, нових або відозмінних наявних соціальних практик, що в свою чергу викликає реакцію на них з боку суспільства та особистості. Мова – це основний канал інформації. Однак інформацію можна передати і іншими шляхами, наприклад, за допомогою виразних рухів тіла чи фізичного простору, погляду чи будь-яких інших засобів. Вміння читати невербальні сигнали є важливою умовою для ефективного спілкування. Наше ставлення до інших нерідко формується під впливом першого враження, а воно є результатом дії передусім невербальних сигналів. Зазвичай вербальний і невербальний вид комунікації є пов'язані. Невербальна комунікація надається, надає велику кількість додаткових інформацій про людину. У невербальному спілкуванні важливу роль відіграє міміка – це рухи м'язів обличчя, що відповідають емоційному стану людини. Мімічні процеси несуть більш ніж сімдесят відсотків інформації, що передається невербальним шляхом. В свою чергу дуже важливим є жести та пантоміміка. Ви зараз їх бачите зараз на екрані, будь ласка. І вміння читати невербальні сигнали, як я сказав, є важливою ознакою сучасного розуміння. В невербальному спілкуванні важливу роль якраз відіграє саме міміка. І ви бачите зараз на прикладі позиції тіла людини різні знаки, що вони означають і як вони означають. Дуже важливо також стежити за власними рухами та виразом обличчя. Гармонія між мовою слів та мовою тіла – це важливий елемент ефективного спілкування. Велику роль у спілкуванні відіграють також очі людини. Погляд є істотним його компонентом. Через органи зору людина отримує понад вісімдесят відсотків усієї інформації. І ви бачите зараз на екрані теж деякі приклади того, як можуть ваші очі показувати низку емоцій. І тут не дивно, що очі називають не лише вікном у світ, а і вікном у душу. Також існує навіть окрема наука, яка називається проксеметрика. Це наука про просторові зони спілкування, яка стверджує, що існують оптимальні дистанції для різних видів спілкування. Інтимна зона – це п'ятнадцять-сорок п'ять сантиметрів. Допускаються туди, туди лише близькі люди. Завчасне вторгнення в інтимну зону співрозмовника сприймається як посягання на приватність. Особиста зона – це сорок п'ять сантиметрів до двох метрів. Така зона є оптимальною для спілкування між друзями та членами родини. Соціальна зона – це від одного-двох до трьох-чотирьох метрів. Вона характерна ситуація для ділових стосунків, наприклад, в навчальному закладі, офісі, під час ділових зустрічей. І суспільна публічна зона – це понад чотири метри. Зазвичай це спілкування з великою групою людей, скажімо, лекційна аудиторія чи мітинг. Зменшення дистанції тісно пов'язане зі зростанням довіри та відкритості у спілкуванні. Чим більше щільність, тим менше власного простору. Відтак, тим більше дратівливого дратівливою стає людина, готова до будь-яких дій.
В даному випадку ще дуже цікавим є те, що не, не тільки спілкування передачі слів дуже важливо, а досягти успіху спілкування з іншими людьми можна і тоді, коли ми слухаємо і, головне, чуємо співрозмовника. На перший погляд, слухання – це дуже простий та пасивний процес міжособистісної комунікації. Але з усіх людських навичок уміння слухати є одним з найважливіших. Культура слухання є не менш важливою в ході спілкування, аніж уміння добре говорити. Мистецтво слухання означає аналіз не лише самого повідомлення, але й емоційного стану співрозмовника, усвідомлення причин його поведінки. Неуважне слухання, свідоме чи несвідоме ігнорування співрозмовника призводить до неправильного прийняття інформації, непорозуміння, ігнорування, а навіть і конфліктів. Спеціалісти наголошують на тому, що активному слуханню потрібно навчатися так само, як, скажімо, письму або читанню. Зараз я попрошу вас відповісти на запитання а, тесту, як ми слухаємо інших. За кожну ствердну відповідь ви ставите собі один бал, за негативну нуль балів. Поїхали. Перше питання. Чи чекаєте ви терпляче, коли інший припинить говорити і надасть вам можливість висловитися? Друге. Чи слухаєте ви лише те, що вам подобається? Третє. Чи заважають вам слухати співрозмовника власні емоції? Четверте. Чи відволікаєтесь ви, коли співрозмовник видає свої думки? П'яте. Чи запам'ятовуєте ви замість основних моментів бесіди якісь несуттєві? Шосте. Чи припиняєте ви слухати співрозмовника, якщо з'являються труднощі в розумінні його думки? Сьоме. Чи завжди ви слухаєте співрозмовника до кінця? Восьме. Ставите ви себе на місце співрозмовника, щоб зрозуміти, що змусило його говорити саме так? Дев'яте. Чи намагаєтесь ви з'ясувати, що спричинило суперечку, різні точки зору, постановка питання тощо? Десяте. Чи уникаєте ви погляду співрозмовника під час розмови? І останнє одинадцяте. Чи виникає у вас непереборне бажання перервати співрозмовника і встановити, вставити своє слово замість нього або проти нього, обігнати його у вислові?
Ну і підрахуйте кількість ствердних відповідей, і якщо у вас вісім ствердних відповідей і більше, то це свідчить про добре вміння слухати інших. Така людина є приємною, приємним співрозмовником та відповідальним громадянином. Тут треба сказати, що якщо все вербальне спілкування людей взяти за сто відсотків, то з них дев'ять відсотків ми пишемо, шістнадцять відсотків ми читаємо, тридцять п'ять відсотків ми говоримо і сорок відсотків ми слухаємо, але не завжди чуємо. Як же ефективно слухати? Ну, по-перше, дуже важливо слухати критично. Найчастіше ми слухаємо так через своє уважне та відповідальне ставлення до інформації. Під час дискусій на уроці, реклами, новини і телебачення. Для ефективності можна використовувати вислови на зразок «Я правильно розумію, що?». Необхідно слухати емпатично. Це треба робити, проявляючи увагу до почуттів і переживань співрозмовника, намагатися зрозуміти мотиви його поведінки. Наприклад, я бачу, ти хвилюєшся. Слухати потрібно активно. Такий стиль слухання передбачає неприязне ста-, неприязне ставлення до коопер-, та кооперацію обох сторін комунікації. Активне, рефлексивне слухання передбачає підтверджувальні сигнали та уточнюючі запитання. На кшталт. Якщо я вас правильно зрозумів, або на вашу думку, можна слухати резюмуючим. Такий спосіб передбачає узагальнення почутого. Він дуже корисний під час комунікації зі вчителями та ровесниками, особливо важливий, якщо після розмови повинні відбутися певні дії. Наприклад, отже, ви вважаєте, що, або узагальнюючи те, що ви сказали. І останнє – це слухати можна особливо не втручаючись у розмову, не рефлексивні слухання. Не передбачаючи, не перебиваючи співрозмовника, ми максимально зосереджуємося на його мовленні. Це допомагає краще зрозуміти партнера, і згодом можна змінити стратегію слухання на більш активну. І останнє важливе, що є в спілкуванні, це запитання. Щодня трапляються ситуації, які є для нас незрозумілими, тож хочемо знайти відповідь, аби дізнатися більше інформації від інших людей. Якщо ви знаєте, як поставити правильне запитання, то не лише отримаєте на нього відповідь, але легко повернете бесіду у зручний для вас бік. Здається, що ставити запитання досить легко. Насправді ж це не так просто. Недарма кажуть, що ставлять запитання ті люди, які вміють мислити. Тобто, щоб запитувати, потрібно дуже добре орієнтуватися в тій чи іншій темі. Відтак важливо визначити рівень поінформованості людини, з якою ведемо діалог. Для цього необхідно сформувати зрозумілі запитання і допомагати співрозмовнику правильно трактувати свої відповіді.
Велика роль у ході комунікації належить уточнюючим запитанням, головною функцією яких є перевірка достовірності інформації і її конкретизація. Отже, запитання мають бути зрозумілими, чіткими і добре запам'ятовуватися. Також важливими є особливості таких питань, як відкрите та закрите. Відкриті запитання ставляться тоді, коли від людини очікують точної і детальної інформації. Такі питання добре підходять для початку розмови і сприймаються в подальшому, сприяють і подальшому розвитку. За допомогою відкритих запитань ви можете звертатися до досвіду, думок чи позицій партнера. Такі питання починаються словами як, хто, що, чому, скільки, як. Приклад таких запитань: як ви це робите? Або чому ви купили саме цю? Закриті запитання визначають лише два варіанти відповіді – так або ні. Суть закритого запитання така, що ми обмежуємо варіанти відповіді. Закриті питання рекомендується використовувати у тих випадках, коли необхідно за короткий термін зібрати багато інформації. Наприклад, Володя вчиться у твоєму класі. Чи це твоя сумка? Бувають запитання, які мають складніший або маніпулятивний характер. Наприклад, це так звані прямі запитання, які ставляться тоді, коли вони стосуються конкретної ситуації і, окрім суто самого запитання, передбачають, як правило, виявлення нейтрального ставлення до співрозмовника. Наприклад, яка мета вашого візиту до міста Миколаїв? Інший тип запитання у цій класифікації – це непрямі запитання, які містять здебільшого прихований зміст або навіть провокацію. Інколи їх ще називають маніпулятивними, адже вони можуть бути спрямованими на другорядні речі, але за своїм змістом вони мають на меті з'ясувати іншу інформацію. Здебільшого суть такого запитання стає відомою лише після декількох наступних запитань. Наприклад, чи можемо ви пригадати інші випадки, коли були роздратовані? Що відбулося поміж вами, коли ви говорили один одному неприємні речі? Тобто комунікація є важливою для нашого життя. Але комунікація – це не лише спілкування людей між собою, це і саме повідомлення, це і жести та міміка, це простір між співрозмовниками та вміння слухати і ставити запитання. І протягом всього свого життя ми прагнемо до того, щоб це покращити. Домашнє завдання ви бачите на екрані. До зустрічі на наступному уроці.